Фізкульт, привіт! Пропоную вам сьогодні пройти ряд випробувань від веселого клоуна і бути таким сильним, спритним, як і я. Отже, ми з вами будемо вчитися відбивати м'яч від підлоги двома руками, стоячи на місці, котити м'яч з попаданням у предмет, ходити по мотузці, покладеній на підлогу, колом, також повзати, штовхаючи м'яч перед собою головою, та стрибати на правій і лівій нозі. А в кінці пограємо в веселу гру «Роби як я». Мерщій вставайте з диванів, пора працювати.
Ноги нарізно, м'яч відбиваємо двома руками від підлоги 10-15 разів. Руки на поясі, ходьба приставним кроком по мотузці. Беремо м'яч двома руками, ноги нарізно, котимо м'яч. Ноги зімкнуті, руки на поясі, спинка рівна, стрибки на правій і на лівій нозі. Повзання на колінах, опираючись на кисті рук, проштовхуючи м'яч головою.
Запрошую вас на веселу гру «Роби як я».
До побачення, до нових зустрічей!